Важливими, яке називається люстрація. Якщо б ви були на посаді в державних органах влади, то вам би не вдалося уникнути питання майнової люстрації, тому що з 2005 року ви були на державній службі по 2010, і в 2010 році з'являється у вас нерухомість вартістю, напевно, більше мільйона доларів.
Так.
І я думаю, що питання появи цієї нерухомості вам би було складно пояснити. Я би хотіла відповідь зараз отримати на це питання.
Я хочу сказати, даю відповідь, вже даю відповідь. У 2012 році був рух «Чесно». Рух «Чесно» витребував у мене всі документи щодо, скажімо, моїх перебування на посадах, щодо моїх декларацій, щодо моїх доходів.
Угу.
Відповідно до засідання руху «Чесно», до мене була одна претензія, яка стосувалася того, що я, як виявляється, суміщав посади державного службовця із директором національного проєкту «Відкритий світ», а також редактором тижневика «Каменярі» і головою цієї ради директорів санаторію.
Я перепрошую, ми говоримо за 2010 рік. Це ви не були ще тоді директором «Відкритий світ».
Послухайте мене, послухайте мене, послухайте мене, я вам ще раз розказую. Я зараз не можу вам дати відповіді без документів. На засіданні руху «Чесно» це все було вивчено, і до мене була одна претензія, що я суміщав посади. Але я вам хочу повідомити, я зробив запит, тому що я знав, що це далі будуть витягувати ці всі, скажімо, з минулого звинувачення. Я вам інформую вас офіційно про те, що керівник національного проєкту «Відкритий світ», так само як директор державного підприємства «Відкритий світ», не є державним службовцем. Розумієте чи ні? І тому послухайте мене, дайте мені закінчити.
Проект «Відкритий світ», перепрошую, з'явився в 2012 році. Я закінчила питання 2010 роком.
Так я ж вам ще раз кажу, рух «Чесно» вивчив всі мої статки, моє майнове походження. І він не заявив, там не заявив ніякого, скажімо, порушення ніякого законодавства. Якщо вам цікавиться, я вам це надам.
Ми питаємося, я задала вам запитання про конкретний період.
Добре?
На жаль, ви його не відповіли на нього.
Так я ж вам ще раз кажу. Так я вам ще раз кажу, якщо вас це цікавить, я вам з документами покажу, що відбулося у 2010 році.
Дякую. Я хочу ще сказати одну репліку, що якщо, на жаль, ми не можемо провести щодо вас, дійсно застосувати закон про люстрацію, ну, ми це продемонструємо на виборах. Дякую вам.
Будь ласка, дякую. Я ж казав, що 26 жовтня у нас день люстрації всенародної. Будь ласка, дякую. Ще запитання є?
Можна? Пане Ігоре, джерела Трускавця, які висновки ви зробили з попередньої виборчої кампанії?
Ну, висновок перший, що, і це підтверджую зараз, що, на жаль, люди не розбираються в програмах виборчих і досить часто орієнтуються на певні бренди. І ми мали, скажімо, тоді в цій ситуації був бренд об'єднаної опозиції, який йшов під гарними гаслами «Юлі волю» і ми їх зупинимо, і люди повірили і проголосували. Сьогоднішні вибори, напевно, теж будуть йти під знаком брендів. Я хочу сказати, що київські вибори в міську раду показали, що люди навіть після Майдану, коли вже здавалося, що от-от люди вже зрозуміли, розібралися і можуть адекватно реагувати на політиків і політичну ситуацію, вони до сих пір вірять в бренди. Тому я думаю, що перше, Коли мені тоді закидали, що я самовисуванець, обзивали по-різному, що я сам не можу без команди щось змінити, я зробив висновок перший. Я війшов в команду Радикальної партії і тепер йду з командою, і з тим, щоб, скажімо, ці напрацювання, які були зроблені мною протягом 2 років, були реалізовані. Це перше. Друге, я достеменно знаю проблеми регіону і за ці 2 роки, наприклад, я намагався зробити таку ситуацію, як бальна група Україна, яка б давала можливість розвивати міжнародний лікувальний туризм для курортів бальнеологічного спрямування. Східниця, Трускавець, Моршин, Миргород і так далі. Тобто, третє дуже важливе, що треба шукати людей, які вміють виконувати свою роботу. Не тільки балакають, а виконують свою роботу. Тому я думаю, що ці висновки я вже зробив, я змінив багато що в своєму ставленні до цього, і я думаю, що ці вибори будуть переможні. Будь ласка.
Пане Ігорю, а що спонукало вас саме в радикальну партію? Що стимулювало вас до цього вибору? Що саме пан Ляшко? Ну, я для себе, для...
Дякую. Та я вже відповідав, ну, я вже казав про те, що я мав кілька пропозицій від різних партій балотуватися в депутати.
Ну, нічого страшного.
Проте я подивився, що в різних блоках різних партій на сьогоднішній момент є досить багато діючих депутатів, щодо яких в мене є дуже-дуже багато заперечень. Тому, розуміючи, що радикальна партія не веде в своєму списку жодного депутата, крім, звичайно, лідера Ляшка, і там є нові люди, а також те, що її програма пропонує Україні якраз радикальні зміни, тому що оці вже політичні вошкання, скажімо, і там домовленості, вони призвели до того, що ми втрачаємо території і маємо зараз гроби в села везуть.
Угу.
Через те я прийняв таке рішення. Я думаю, що ми зможемо, прийшовши в парламент, дуже швидко реалізувати план Ляшка і, скажімо, законодавство, яке стосується прямої демократії, які зможуть зняти напругу в суспільстві і встановити в Україні суспільний мир. І тоді ми переможемо і Путліна, і Путлера, і всяку іншу заразу. Будь ласка.
І відразу друге питання. Спостерігаючи за реаліями сьогодення, ви як виходець з нашого регіону, як ви дивитеся на оті перипетії, колізії, на ті оті міжосібні чвари між майданівцями, громадськими активістами, старою, новою владою? Чи не вважаєте вони, що вони просто роз'їдають економіку міста зсередини і...
Ви знаєте, я впевнений в тому, що мають бути і політичні партії, і громадські активісти, і громадські рухи. На жаль, протягом останніх десятиліть наші громадські рухи були досить так відсунуті на задвірки, скажімо, суспільно-політичної діяльності. Вони були такими додатками до партії або там до якихось олігархів, які обслуговували їхні інтереси. І навіть ситуація на Майдані, коли виникла 21 листопада, перший бунт підняли хто? Саме громадські активісти, громадський рух, не партії.
Угу.
Партії з'явилися тільки 1 грудня, пам'ятаєте, так? Чому? Тому що вони далі намагалися домовитися, знайти якісь політичні рішення, напевно. Але громадськість, вона показує, що вона вийшла з цих коротких штанців, які її відвели, І вона все більше і більше, скажімо, набирає оборотів. І знаєте, коли 4 грудня в Києві була створена громадська рада Майдану, куди пізніше я очолив, став координатором громадської ради Майдану, то в мене склалося таке враження, що наші партії більше боролися з цим громадським радою Майдану, ніж, скажімо, з владою.
Угу.
Чому? Тому що вони відчували небезпеку, що громадські активісти можуть їм скласти конкуренцію, в тому числі і в політичному житті. І я думаю, що це все пройде. Я думаю, що і політичним партіям треба віддати своє місце, і громадським організаціям. Громадські організації повинні зайняти місце контролю і за політиками, як за опозиційними, так і за провладними. І тоді настане нормальний мир. Через те я завжди кажу і зараз просуваю ідею прямої демократії, коли громадським активістам, громадським організаціям віддасться ця роль, скажімо, контролю за владою, але їм треба дати інструмент, щоб ми не стояли на майданах, щоб ми не кидали бруківку у вікна, там готували коктейлі Молотова, так?
Угу.
А їм треба дати інструмент, яким користуються всі демократичні країни, від Сполучених Штатів, скажімо, до Польщі. Ми взяли ці найкращі досвіди і фактично реалізували в двох законопроектах, які сьогодні є. Це про право громадян ініціювати нормативні документи, і він вже зареєстрований в парламенті.
Угу.
І другий – це про вотум недовіри посадовим особам.
А то які шляхи компромісу на ваш розсуд?
Компроміс може бути тоді, коли партії будуть займатися партійною діяльністю і нести відповідальність за свою діяльність, а громадські організації будуть займатися тим, що має займатися громадська організація. Тобто це громадське життя, це розвиток громад, і ми сьогодні не говоримо про створення територіальних громад, тому що в Конституції вони існують законодавчі, а так сталося, що партії це перетворили в органи місцевого самоврядування, їх партизували і фактично усунули громадськість від контролю за, і в тому числі майном, і земельними ділянками і так далі.
Дякую.
Будь ласка. Будь ласка.
Інтернет-газета «Майдан». Пане Ігор, кого вважаєте основним своїм конкурентом у цій виборчій кампанії?
Ну, я думаю, що конкурентів немає, а конкуренти найбільше це розчарування в суспільстві і ті, скажімо, проблеми, які є в нас. Тому що, знаєте, зустрічаюся з людьми і кажуть, зроби дорогу, а там, або там проведи воду і так далі. Тобто там, що я міг допомагати, я міг допомагати. А зараз пояснити людям про те, що ти цього не можеш зробити, воно не сприймається. По-друге, знаєте, я минулого разу, коли я балотувався в депутати, я дуже різко відчув ставлення до громадського діяча і до політика. Воно дуже різне. Коли ми організовували у 2010-2011 роках поїздки по регіонах, по селах, і десь проводили всякі там творчі зустрічі з відомими людьми, то ставлення до людей було зовсім інше. Було щире, добродушне, хороше і таке, знаєте, світле. Коли тільки назвався кандидатом в депутати, таке враження, що опустилася стіна завіса якась. Тобто ця недовіра, яка накопичувалася протягом багатьох років людей до політиків, вона відчувається. А все дуже просто. Я після виборів 2012 року кілька разів це говорив в Києві на зустрічах. Кажу, політики, любі друзі, не треба брехати. От зараз зверніть увагу на гасла. Україна переможе.
Що воно означає? Я не критикую, Боже збав. Що воно означає? Як воно змінить наше життя, не зрозуміло. Або час єднатися. Прекрасне гасло, але чомусь керівник уряду йде в одному списку, а, скажімо, інші в іншому не єдналися. Тобто пропагують одне, а роблять навпаки. Ну і нарешті символом найкращого такого гаслотворця був Янукович, який написав «Почую кожного», а насправді обіграв кожного. Розумієте? Тобто в мене таке враження, що політики пишуть одне, а роблять все навпаки. І через те, звичайно, що люди обурені, росте велика недовіра, і це є найбільший конкурент будь-якого кандидата в депутати.
Лідер вашої партії неодноразово в інтерв'ю на телебаченні говорив, що багато олігархів, багатих людей пропонують йому чемодани з грішми, щоб стати членами і бути в списках партії. Які аргументи навели ви йому, що стали в цих списках?
Я протягом півтори років займав активну діяльність в Києві і активно просував ідеї прямої демократії. І ви, очевидно, могли спостерігати, скажімо, і на телеканалах, і на радіоефірах. Тобто була велика зацікавленість до цього процесу. Я вже казав, що до мене звернулися три політичні сили з тим, щоб я балотувався в депутати. Чому я не хочу просто зараз коментувати, чому я не погодився на інші політичні сили, тому що там були певні обставини, я вже сказав, через велику кількість народних депутатів. І, наприклад, мені було важко відповісти на запитання вам, якщо б я пішов від одної партії, чому прем'єр-міністр заявляє про виділення там мільярдів грошей на озброєння воїнів АТО на Сході, а ми збираємо там через Майдан СОС, через Дрогобич СОС, там інші організації в Київській, збираємо, волонтери збирають гроші для того, щоб якось одягнути пацанів, які їдуть на схід. Я не знаю, як це дати відповідь на це запитання. А щодо радикальної партії, така пропозиція прийшла, я буквально протягом 2 днів прийняв рішення про те, щоб балотуватися від цієї партії. Причому ж там з'явилося, я так розумію, було кілька кандидатів, один відсіявся, другий відсіявся, тобто от фактично я чи третій, чи четвертий, я не знаю. Кому було запропоновано, це я пішов на такий крок.
Четвертий список.
Будь ласка.
Хотів би уточнити, нафтовик Борислава Петро Мазур. Радикальна партія – це є для вас політичний бренд, який допоможе вам пройти у депутат Верховної Ради, чи це є ваші ідейні переконання? Це є перше запитання. І друге запитання, оскільки ви добре знаєте наш виборчий округ, які радикальні зміни у перебудові економіки, громадського життя запропонуєте Раді, яку плануєте створити при народному депутату України по виборчому округу?
Я думаю, що є речі, які можна Радикально змінювати, ну не змінювати, а вивчити і уникнути вже зараз. Ну, наприклад, крупні підприємства Дрогобича і Трускавця, і Борислава, які були приватизовані і зараз фактично розграбовані. Так? Ми маємо підприємства, де навіть від корпусів нічого не лишилося. Їх зруйнували, і арматура продана за металолом. Тому перше, те, що мені близьке, і те, що я можу вже робити і роблю насправді, це є залучення іноземного туриста в Трускавець і Східницю, це фактично пропаганда цих двох курортів. Друге, я думаю, що зроблю це буквально так максимально швидко, це вивчення всіх документів по приватизації підприємств Дрогобича і Борислава. Тому що мені здається, що інвестори не виконали свої інвестиційні зобов'язання. І громади територіальні і мають отримати цей ресурс. Або те, що лишилося, або земля, яка лишилася на цих пустках, скажімо, в Дрогобичі і Бориславі. Третє, це, звичайно, ми повинні вивчити питання по Трускавцю щодо оподаткування земельних ділянок, які займають санаторії так званого відомчого підпорядкування або державного підпорядкування. Це великі території, держава звільнила їх від плати в місцевий бюджет за землю, а з іншого боку не компенсує, скажімо, Трускавцю цих втрат по місцевому бюджету. Це фактично живі гроші, які можна зараз буквально пробувати і використовувати для міста Трускавця. Звичайно, що четверте – це і Стебницький полімінерал. Ви знаєте, що там з'явився інвестор, і я знаю це з цією компанією, і колись проводив цю компанію в Болехівці, якщо пам'ятаєте, Укрлендфармінг.
Угу.
Тобто я максимально буду сприяти, щоб інвестор приділив увагу Стебницькому полімінералу і запустив його в роботу, тому що там катастрофічна ситуація і тягнути більше не можемо. Тобто є такі речі, які можна робити вже, а є речі, звичайно, складніші. Наприклад, я б буду наполягати, щоб ми все-таки прийняли закон про вотум недовіри посадових осіб, щоб зняти такі проблеми, які в нас є в Дрогобичі. Ну не може міський голова, якому висловлює довіру вже не раз, вертатися і намагатися знову керувати. Це означає, що ці звільнення були або неправильно оформлені, або судовий суд приймає, правоохоронна система працює так, щоб захистити, скажімо, людей, які не можуть позбутися влади. Тому, з одного боку, це економічні речі і юридичні, і правові речі, які дозволять нам десь переглянути наш потенціал економічний, який є, і залучити кошти з бюджету, звичайно. А з іншого боку, це речі, які повинні відновити довіру до органів влади, бо якщо не буде довіри до органів влади, вона працювати не буде. Приклад сьогоднішнього засідання міської ради, вона не відбулося, правильно? Далі в Стебнику скандал, тому що знову ж таки міські депутати хочуть ділити землю, а громадськість не дає. Тобто найбільшою проблемою у нас це є довіра. Якщо у нас відновиться довіра до органів влади, у нас все буде нормально. І тоді ми зможемо разом рухатися і розвивати край. Третє, звичайно, те, що, пане Петре, те, що я вже роблю, це є підготовка до 2016 року До святкування Івана Франка. Ви знаєте, що ми звернулися з Дарчом, Павлом Мовчаном, іншими, Олег Чорногуз звернулися до Міністерства культури і до президента з тим, щоб оголосити 2016 рік роком Івана Франка. І таким чином там є ціла низка заходів для того, щоб вкласти в тому числі інфраструктуру краю, тобто відновлення доріг, там, скажімо, розвиток як туристичний центр Нагуєвич і так далі.
Угу.
Тобто є такі кроки, які вже, в принципі, виконуються. Будь ласка.
Пане Ігорю, ви зачепили у своїй розповіді, у своєму виступі тему полімінералу. Ви, як і я, знаєте, що Мінфін, Мінекології зобов'язали нового власника Олега Бахматюка побудувати на базі полімінералу спелеолікарню. Як ви дивитеся, чи доцільно було б вам особисто долучитися до будови спелеолікарні для потреб нашого регіону?
Ну, це прекрасна ідея. Ви знаєте, я знаю, що там в хвостах є навіть озера підземні, які мають гарні перспективи бути як рекреаційні комплекси, лікувальні комплекси.
Хвостосховище.
Але я хочу сказати, що ми маємо Стебницькі шахта, вона є дуже складною. Там зараз йдуть неконтрольоване підтоплення водою, розумієте?
Угу.
Для того, перше ніж робити якісь кроки по залученню там людей чи там перетворення її в лікувальні якісь комплекси, ми повинні вивчити структуру ґрунтів і, скажімо, і взяти під контроль ті води, які там йдуть. От, тобто, по-іншому це буде небезпечно. Я навіть більше боюся, я боюся того, щоб ми не мали там катастрофи якоїсь екологічної, тектонічної, розумієте? Я минулого разу казав, і я цього разу теж говорив про те, що першим питанням, яке ми маємо зробити як депутат Верховної Ради, повинен добиватися надання статусу Стебнику і Бориславу статусу зони екологічного лиха. Тому що там є велика загазованість, і ми розуміємо, що відбувається в Бориславі, а з іншого боку Стебник.
Угу.
Якщо, не дай Бог, впаде Стебник, рухне все. Ми це повинні розуміти. І про це вже і приклад завжди приводять, там, скажімо, калуського мера Насалика, який добився виділення коштів
Рекреаційну зону.
тобто, да, зміни там по їхньому калійному комбінату. Тому так треба робити. Є ще також зараз непогана кон'юнктура на ринку хімічних добрив. І я думаю, що Стебницький комбінат може поставляти руду на збагачувальну фабрику Калуша для переробки, тобто магнію, тому що там немає руди, там немає шахт, але збагачувальна фабрика збереглася в дуже хорошому стані.
Угу.
Тому має бути комплекс рішень для того, щоб відновити кооперацію. Якщо ми відновимо кооперацію в рамках, скажімо, певного регіону, тоді ми будемо мати і гроші, і робочі місця, і не полатані такі складні дороги, які зараз є.
Дякую.
Хто є вашими довіреними особами?
Моїми довіреними особами, звичайно, довіреними особами в мене є троє людей.
Можете представити їх?
Це пан Володимир Стецівка, я вже казав.
Хто? Ага.
Володимир Стецівка, це депутат районної ради, тричі депутат районної ради, так, і поважна людина в районі.
Ага.
Василь Мірчук, ви його знаєте, ви вже з ним там намагалися сваритися.
І третій – це є головний лікар Трускавецької лікарні Андрій Богданович Кульчицький.
Кульчинський є вашою довіреною особою, так?
Кульчинський. Прошу? Так.
Кульчинський є вашою довіреною особою.
Тому я, формуючи команду довірених осіб, намагався включити найскладніші регіони, які в нас є.
Скажіть, будь ласка, ваша передвиборча програма цьогорічна, так можна сказати, 2014 року, є практично копією програми 2012 року. Тобто за 2 роки, що нічого не помінялося, ми пережили Майдан, країна пережила якісь зміни, а те, що ви декларуєте, міняти щойно, по суті, те саме, що ви декларували у 2012 році.
Правильно? Пані Оля.
Крім того, тут йдеться про дуже поверхова, до речі, такі загальні слова, ну, абсолютно не конкретизована. Якщо ще згадується Дрогобич, Борислав і Стебник, то слова Трускавець тут немає взагалі. Тут трускавчанам не голосувати за ваші? Назвіть мені основні проблеми Трускавця, ви говорите, що ви розумієтесь на проблематиці регіону. Назвіть мені проблеми, які в Трускавці потребують вирішення.
Ну, там Трускавці скільки проблем, що я зараз не зможу всіх назвати. Ви, напевне, краще їх знаєте.
Я знаю краще.
Я думаю, що Трускавець не потрапив в програму, це чисто випадково, оскільки вона мала бути скороченою, я доточив її програму, яка стосується партійної програми, я змушений це був зробити, тому вона скорочена. Якщо ви візьмете програму 2012 року, 2014 року, ви побачите, що ця частина, яка стосується Дрогобичини, є скороченою майже вдвічі. А щодо цього, що ви кажете Майдан, то ви знаєте, то в програмі партії, яка йде на вибори під лозунгом «Визволення України від окупантів, порядок на своїй землі», він включає посилення обороноздатності зовнішньої політики, люстрацію та боротьбу зі шкідниками у владі, ліквідацію бюрократії, свободу економічної діяльності, захист національного виробника, комплексну реформу місцевого самоврядування, аграрна реформа, стратегічні реформи для розвитку держави. Тобто, фактично, те, що хотів Майдан, ми це включено в партійному.